Чи ти ж не знаєш? Чи ти не чував? Господь, Бог вічний, Творець кінців землі. Він не втомлюється, не знемагається, розум його недослідимий. Він дає змореному силу, він знеможеному додає міць. Навіть і молодь утомлюється, знемагає, і юнаки-воїни підупадають. Ті ж, що на Господа вповають, відновлюють сили, немов орел, здіймають крила, біжать, не знають утоми, ідуть уперед, не знемагають.
Хто покладається на Господа, відновлятимуться силами, вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться.
Про милості Господа буду співати навіки, я буду звіщати устами своїми про вірність Твою. Про милості Господа буду співати навіки, я буду звіщати устами своїми про вірність Твою.